Усім привіт! На городі дозрівають овочі, а це означає, що пора приготувати смачнющу солодко-гостреньку аджику з легкою кислинкою. І так, рецепт буде на 3 літри аджики. Нам знадобиться 2 кг помідор, 500 г перцю салатного, 300 г яблук, 300 г моркви та 5 гострих перчинок. Все пропускаємо крізь м'ясорубку. Ставимо на вогонь і варимо 50 хвилин, знімаючи пінку. Далі всипаємо рублений часник 2 головки, стакан цукру, 100 г оцту, 100 г рафінованої олії, 1 столову ложку солі, гарно помішуємо і варимо ще 10 хвилин. Після розливаємо по стерилізованим банкам та закручуємо.